Дніпропетровські школи готуються до нового навчального року. Будівлі закладів зараз ремонтують у прискореному режимі, щоб встигнути до 1 вересня. Як зміняться освітні заклади за літо, розкаже Анна Лукашук.
Це не артхаусна інсталяція чергового митця. Зовсім нещодавно для учнів школи номер 1 це була реальність. Старі іржаві та холодні батареї. Тепер же у класах нові радіатори, які дозволяють учням не мерзнути взимку. А ще тут встановили металопластикові вікна.
Часть здания дореволюционной постройки. В этой части был в свое время железнодорожный вокзал. Пока строилось здание нового вокзала, в 1966 году достроена вторая половина и надстроен третий этаж. И с 1966 года, к сожалению, школа не имела капитального ремонта. Кто-то у ребенка, да, и у него такая безыскная.
Директор каже, акцент зробили не на зовнішній ремонт, а на капітальний. Так, крім теплосистеми, поміняли і електропроводку у харчоблоці. А це вже 58-ма школа. Вона також складається з двох частин. Одну побудували ще у 1903 році, другу – у 1967. Роботи тут багато.
Капитальный ремонт идет по многим направлениям. Это в первую очередь укрепление теплосети или замена теплосети. Это у нас крыши, замена крыш идет. Это у нас идет вопрос, связанный с ремонтом канализации.
Але найбільша проблема школи – це аварійна будівля, яка знаходиться у кількох метрах від виходу з навчального закладу. Тут висить лише табличка, яка попереджає про небезпеку. На виїзній нараді вирішують, вхід у школу треба перенести, поки проблема з аварійним домом не буде вирішена.
Это угроза безопасности детей. Мы не можем допустить, чтобы сегодня это здание могло принести какую-то беду. Поэтому оно находится на балансе Министерства внутренних дел. Мы будем на следующей неделе проводить совещание для того, чтобы максимально создать условия, возможно, принимать коммунальную собственность и выполнять какие-то виды работ на этом здании по усилению фундамента.
Загалом цього року капітальний ремонт мають провести майже у півсотні шкіл, поточний – у 144. Близько 30% навчальних закладів вже відремонтували. Роботи мають закінчити до 1 вересня. Анна Лукашук, Олександр Довгань. Деталі.